Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам хочу продемонструвати можливості одного дуже цікавого сервіса, який називається Quizizz. Він надає можливість створити тестові завдання, а також створити уроки, готові уроки від А до Я, як то кажуть. Але саме зараз ми з вами подивимось, які є можливості для створення саме тестових завдань. Сервіс англомовний, Google-перекладач не завжди коректно спрацьовує з цим сервісом, але опанувавши цей сервіс, можна дуже легко їм користуватися. Сервіс умовно безкоштовний, є коштовні версії і безкоштовні, але, на мій погляд, для роботи викладача безкоштовних функцій досить для, достатньо для нормального функціонування, як то кажуть. Посилання на цей сервіс ви можете знайти в описі під цим відео або на моєму сайті «Інтернет на користь» у вкладці «Інтернет-ресурси для створення інтерактивних вправ і тестових завдань». Ось цей сервіс Quizizz, можна натиснути, хвилиночку, Quizizz. І ось цей сервіс, бачимо логотип його, є активне посилання. Отже, спрацьовує Google-перекладач, але бачимо, що перекладач спрацював, а тут не переклав майже нічого. Отже, сервіс потребує реєстрації. Якщо ви вперше потрапляєте на цей сервіс і ще не користувалися їм, відповідно, вам можна натиснути на ось цю кнопку для Teachers, Teachers бачимо, для вчителів for free, тобто для вільного користування. Так? Якщо ви вперше, то крім реєстрації за допомогою якихось сервісів, наприклад, бачимо Google, за допомогою Facebook або за допомогою електронної пошти можна зареєструватися. Якщо ви в перший раз, вас запросять деяку інформацію про вас, тобто хто ви, викладач або як студент хочете зареєструватися, для чого ви будете використовувати цей сервіс, для для бізнесу або для освіти, тобто ви обираєте for Education.
Далі може запросити у вас, для якої ланки ви використовувати будете і так далі. Під час реєстрації це не дуже важливо, ви потім це переналаштувати можете, але можете і одразу відповідати, як є. Отже, я зареєстрована за допомогою аккаунту Google. Обираю саме той аккаунт, з якого я зареєстрована, і ми потрапляємо на ось таку сторінку. Бачите, що одразу можна спробувати пошукати тести на будь-яку тему, є пошуковий рядок. Крім того, сервіси розкласифіковані на деякі, бачимо, категорії, в тому числі моя улюблена математика є. Ви можете спробувати пошукати, я, я не буду цього робити, це можна, можете ви зробити самостійно. Тут ще, бачите, є в зв'язку з тим, що я зареєстрована як викладач математики, то, відповідно, мені вже пропонують деякі тести з математики. Є тести на українській мові, тобто можете пошукати, спробувати, але зверніть увагу, що якщо ви скопіюєте собі тест інших і будете потім надавати учням, то, відповідно, результати цих тестів вам надходити, надходити не будуть, будуть надходити е, тому викладачу, який цей тест створив. Тому саме для використання тестів інших, ну, не дуже доцільно, як на мій погляд, тому що ви не зможете потім отримати зворотній зв'язок саме з цього тесту. Отже, давайте розглянемо ще, що ще тут є. Отже, ліворуч в меню можна подивитися розділ «Моя бібліотека», тобто тут ви будете бачити всі тести, як ті, що ви будете створювати самостійно, так і ті тести, які ви, наприклад, скопіюєте у когось для прикладу або для там якихось інших потреб. Так, далі наступний розділ. Тут ви будете мати результати з ваших тестів, ви будете бачити свої тести, відсоток, потім я більш детально про цей розділ розповім. Далі тут є розділ налаштування. Тут саме ви можете налаштувати ще раз свій емейл, пароль змінити, language, мову ви тут тільки ось такі, тобто української, на жаль, версії немає, я вже казала, тому якщо у вас є можливість користуватися будь-якою іншою мовою, ні англійською, якщо є бажання, будь ласка, можете користуватися. Далі тут є кнопка для виходу, для Ще раз перегляду свого контенту, свого аккаунту. Тут, в принципі, все можна передивитися. Але ми повертаємося у мою бібліотеку. Тут біля кожного тесту є такі три крапочки, можна видалити за бажанням. Ну, наприклад, я ось цей тест хочу видалити. Таким чином видаляємо. Тут є кнопка «Користуватися», «Поширити», але ми це з вами продивимось після того, як створимо. Отже, для того, щоб створити власний тест, потрібно натиснути на ось цю кнопку ліворуч з плюсиком, плюс Create, створити новий. І вам сервіс, щось не спрацювало, і вам сервіс запропонує, що саме ви хочете створити. Або е, тест, або урок. Саме сьогодні ми створюємо з вами тести. Тому натискаємо, і у вас з'являється ось така панель з пропозиціями, що саме ви можете створити. Ті варіанти, які з ось такою позначкою, як стрілочка якась чи що це, це платні можливості, тому, на жаль, ви не зможете скористуватися такою можливістю. У нас є можливість безкоштовно ось широкий вибір, наприклад, і зверніть увагу, ось тут поряд у віконці, коли ви навелись, вам одразу пояснюють, що це за такий вид і як він буде виглядати у учня. Так, і ще інше заповніть бланк, тобто є питання, і учень зможе вам відповідати у рядочок, який буде запропонований, без варіантів відповіді. Так, цей блок надає можливість налаштувати таким чином, що сервіс сам вам оцінить роботи учнів. Але ще тут є інший блок, який безкоштовно дозволяє створити два різних типи. Намалювати, може, можете запросити учнів щось намалювати на порожньому аркуші, або ви можете завантажити якесь фото, і, відповідно, щоб учні позначили там на цьому фото або малюнку щось. Так, бачите, тобто є можливість учню малювати. І ще є варіант відкритої відповіді. Це ви, знову ж таки, надаєте завдання і з'являється рядок, куди учень може написати невеличке повідомлення або там відповідь на ваше запитання. Отже, спробуємо створити. Почнемо з першого, широкий вибір. Натискаємо.
І е, з'являється поле, де ви, ем, хвилинку, де ви е, зазначаєте запитання. Вставляємо. За бажанням до цього запитання безкоштовно можна, бачите, додати е, якийсь малюнок або фото завантажити. Зараз ми з вами спробуємо завантажити, ну, наприклад, ось це. Так, зараз завантажиться, зберігаємо. Бачимо, з'явився малюнок, або там запитання у вас по малюнку буде до здобувачів освіти. Так, далі ви можете змінити кількість балів. За умовченням сервіс пропонує один бал за кожну правильну відповідь. Ви можете налаштувати самостійно, скільки вам потрібно. І тут ми прописуємо варіанти відповіді. Так, прямокутник, наприклад, перше у нас буде. Тут у нас буде трикутник. Тут у нас буде, наприклад, трапеція. І, наприклад, мені вже достатньо. Це в мене зайве. Зайві варіанти відповідей ви можете видалити за допомогою ось цієї кнопки. Видаляємо. Залишилось тільки три. Якщо вам потрібно навпаки додати якісь ще там п'ять-шість варіантів, то ви це робите за допомогою п'ять, максимум п'ять, бачите, більше не надає. Ви надаєте за допомогою ось цієї кнопки. Так, зайве видаляємо, мені три достатньо. Так, потім вам потрібно позначити, яка ж відповідь є правильною. Ви зазначаєте правильну відповідь. Ось таким чином. Позначили. Так, потім ви можете тут налаштувати, хвилинку. Угу. Тут ви можете налаштувати назву вашого самого тесту. Так? Геометрія. Але це можна зробити і потім, але можна і зараз ось тут в лівому верхньому кутку можна це зараз назву надати. Все, коли ви все налаштували, відповідно, ви натискаєте кнопку Save, тобто зберігаємо. Так, далі. Е, наступне запитання, щоб створити, ми натискаємо ось цю кнопку New Question. Все дуже просто. Натискаємо, знову оберемо такий тип запитання і, наприклад, мені зараз потрібно, щоб правильним була не одна відповідь, а декілька. Для цього ви налаштовуєте ось тут Ліворуч, внизу, бачите, змінити. Тобто ви ось цей бігунок ось таким чином, а, після налаштовуєте. І у вас з'являється можливість вже позначити декілька правильних відповідей. Ну, наприклад, ми беремо ось таке запитання, так, і правильні відповіді у нас буде призма, тут буде конус, куля, куб. Ну, давайте ще додамо п'яту. Що у нас тут? Так, піраміда. Піраміда. Так, і правильних відповідей, відповідно, буде декілька. Ось так позначаємо правильні відповіді. Тобто ви можете змінити ось тут або одна у вас правильна відповідь, або дві. Так, більше ні малюнки, нічого я тут додавати не буду. Ось таким чином бали теж залишу один бал, я нічого змінювати не буду. Зберігаю. Збережено. Поїхали далі. Наступний спробуємо з бланком. Натискаємо. Так, і, наприклад, я ставлю ось таке запитання, вставляю, тут ми прибираємо, має, і тут потрібно, щоб заповнив пропуск, так, скільки ребер має. Тут ми ж можемо предположити, що у нас учень може саме на те запитання відповісти або цифрою, так, і ми ставимо, що правильна відповідь буде вісім цифрою, або він може прописати. Тому ми додаємо ще одну правильну відповідь вісім. Тобто, якщо ви даєте таке запитання, яке має неоднозначну відповідь, вам потрібно продумати, що саме е, така відповідь буде правильною. Так? Отже, ми зберігаємо, зберігаємо, зберігаємо. Так, є. Далі поїхали. Далі ми з вами розглянемо другий блок, який Ми можемо створити запитання, але я ще раз вам нагадаю, що тут ми, сервіс не зможе вам опрацювати саме ці запитання. Тобто він зарахує, але саме опрацювати, виставити бал, правильно чи неправильно учень виконав, він не зможе. Тому, що ми тут напишемо? Ну, наприклад, а давайте наше стосовно, так, ось так. Чим ім'ям познач, наприклад, на фото. Ой, я не скопіювала, вибачте. Хвилинку, щось не скопіювалось. Так. О, є. Чим ім'ям називають елементарну геометрію. Так, і ми завантажуємо малюнок з фото вчених, і е, учню потрібно буде позначити, чим саме ім'ям. Натискаємо, і ми розуміємо, що тут ми можемо навіть поставити без оцінки, тому що сервіс все рівно не зможе опрацювати самостійно цей, це завдання. Завантажуємо ось таким чином. Так, отже, далі ви можете продовжити, скільки вам потрібно запитань додавати. Ось це запитання я не буду вам додавати, так же ж саме витрачати час, тобто ви ставите завдання або запитання, і у учня буде рядочок, куди він буде прописувати правильну відповідь. Так, далі, ось тут можна завантажити малюнок для е, всього вашого, м, щось, для всього вашого тесту. Так, але тут, знову ж таки, можна ще раз налаштувати. Тобто назву, якщо ви не прописали під час створення, тут можна прописати, переналаштувати предмет, мову ми позначаємо тут саме є можливість зазначити, що у нас тест створений українською мовою. Так, хвилинку, зараз ми знайдемо, тут є така можливість. У щось пролістую, так? Українською, і тут можна завантажити якийсь малюнок до самого тесту. Це буде малюнок до самого тесту, не до завдання, а до самого тесту. Ну, наприклад, ось цей. Так, і бачимо, що у нас за умовченням наш тест вже опублікований. Якщо ми хочемо зробити приватним, це, відповідно, платна функція, тому У нас опублікований він вже за умовченням. Зберігаємо, все збережено, все чудово. Ви можете подивитися прев'ю за допомогою цієї кнопки прев'ю, але ми з вами зараз подивимось, як він виглядає. Отже, дивіться, ось таким чином виглядає ваш тест. Ви можете ще раз подивитися, чи все ви налаштували, чи все ви отримали, що вам потрібно. І сервіс надає можливість два різних способи, як ви можете з цим тексто, тестом попрацювати. Перше, ви можете в режимі реального часу працювати з тестом під час там, конференції або вашого уроку дистанційно або очно за допомогою ось цієї кнопки. Натискаємо, обираємо класичну версію, можна поділити по групам тест, але на час або спробуйте за бажанням, але ми спробуємо класичну версію. Натискаємо на ось цю кнопку, і зараз у вас з'являться можливості, за допомогою яких ви можете ваш тест надати вашим здобувачам освіти. Як це ви можете зробити? Якщо ви постійно будете працювати з цим сервісом, то відповідно ваші здобувачі освіти вже будуть знати цей сервіс, будуть знати посилання на цей сервіс. Вони заходять за ось цим посиланням, або ви можете скопіювати і надати. І, відповідно, потім в рядочок потрібно буде їм ввести ось цей код. Потім запросять рядочок, де їм потрібно буде прописати ім'я, але я вам рекомендую наполегливо просити ваших здобувачів освіти, щоб вони писали не тільки ім'я, а і прізвище, щоб якщо у вас на меті є оцінити ваших учнів, відповідно, вам потрібно знати саме ще і прізвище. Ви можете передати в Classroom, можете скопіювати посилання в Teams, якщо ви працюєте через ці сервіси, але саме найшвидше, якщо ви дистанційно працюєте, відповідно, це надати ку ар код. Зараз я вам продемонструю, як це буде виглядати. Зараз я приєднаюсь з телефону в якості учня, і ось вже викладачу прийшло повідомлення, що якась Наталя приєдналася. Відповідно, учень ще не може працювати з сервісом, не може відповідати на запитання, тому що вчитель ще не розпочав вікторину. Тобто вчителю потрібно дочекатися, поки приєднається там весь клас або більша частина, і потім вчитель натискає ось цю кнопку «Старт». Зараз починається відлік часу. Хвилинку я приберу. Так, і відповідаємо. Відповідаємо. Я тут, щоб швидше не буду задумуватись, неправильно відповіла на перше запитання. Так, відповідаємо далі. Е, так, тут, ну, правильно вже відповімо. Так. І так далі. Тобто ви бачите в режимі реального часу, хто як відповідає. Якщо у вас будуть прізвища, відповідно, ви побачите з прізвищами. Потім можна там побачити буде, хто перший правильно відповів, хто неправильно, і буде підсвічуватися кількість балів. Зараз я вам продемонструю це наочно, як це потім виглядає. Дивіться, для того, щоб потім передивитися результати, не в режимі реального часу, а взагалі, ви переходите на ось цю вкладку з результатами ліворуч і обираєте саме той тест, який ви проходили. Ну, наприклад, я оберу, де мені більше всього проходило. Так, натискаєте. І ось вам бачно, дивіться, ви бачите кількість запитань, ось всі правильно, хто відповів, хто неправильно, кількість балів отримали, так, скільки відсотків відповіли і так далі. Тобто, таким чином ви можете подивитися на результат. Так, далі повертаємось до бібліотеки, повертаємось до нашого тесту і дивимось, яким іншим способом можна надати посилання на ваш тест, якщо у вас є на меті, щоб ваші учні пройшли цей тест в той час, коли їм зручно. Тобто не в режимі реального часу, а в зручному для здобувача освіти режимі. Ви натискаєте на іншу кнопку, яка праворуч, так, і ще раз натискаєте на ось цю кнопку.
І у вас зараз з'явиться ось така панель можливостей, які ви можете передати вашим здобувачам освіти ваш тест. Ну, по-перше, можна скопіювати посилання, можна одразу передати це посилання в Classroom, інші соціальні мережі і так далі. Тобто, ну, наприклад, я скопіюю, відкрию режим анонімного вікна зараз, щоб вам продемонструвати. Зараз ніхто нічого не стартував нікуди. Так, тобто ось таким чином виглядає наше посилання. І вже бачимо, що не потрібно нічого чекати, потрібно натиснути, прописати ім'я, власне, і натиснути кнопку «Старт». Тобто тут учень вже самостійно стартує, отримує завдання, вимикає за бажанням звук, Start Game, самостійно це робиться, так? І е, починає відповідати на запитання. От саме е, яким чином він відповідає. Він обирає колір, наприклад, так, олівець, і позначає правильну відповідь. Так, що, наприклад, ось правильна відповідь. Євклідова геометрія. І далі продовжує. Наступне зараз запитання з'явиться. І таким чином він відповідає. Піраміда, призма, куб. Так, ось, а, куля не, не то натиснула. Бачите, бачно буде правильно чи неправильно. Ну, тут, наприклад, вісім, ось так відповімо. Правильно, бачите? І так далі. Тобто я не буду витрачати ваш час, тобто ось таким чином учень відповідає на запитання. Так, і відповідно потім ви бачите результати вже в своїй таблиці. Бачите, геометрія live, тобто в режимі реального часу, і коли відповідали здобувачі освіти вже самостійно. Тобто ось ця Олена, тут правильно, тут неправильно, тут ми не можемо відповісти, тому що запитання потребує вашої оцінки. Ось ви передивляєтесь, чи дійсно він правильно відповів, так, і зараховуєте чи ні. Так. Тобто те, що я казала, що є, то вже ви самостійно, якщо ви таке запитання надаєте, то вам потрібно натиснути і перевірити власноруч. Так, ну ось таким чином всі ваші тести зберігаються В вашому кабінеті. Ви знову тут можете або поширити, або зіграти онлайн, все передивитися. Тобто сервіс дуже цікавий, дуже простий у використанні, на мій погляд, і надає можливості користуватися як в режимі реального часу, також і можете надавати завдання, щоб учні відповідали, працювали з цим сервісом і, відповідно, кожен в тому режимі, який їм зручно. Я дуже сподіваюся, що вам сервіс сподобався, не дивлячись на те, що він англомовний, трошечки буде складно спочатку, але потім, якщо ви опануєте цей сервіс, я думаю, вам буде дуже легко їм користуватися. Я бажаю всім здоров'я, успіхів, всього найкращого і до нових зустрічей. Дякую!